З рук в руки меморіальним сквером відтепер опікуватиметься комунальне підприємство «Ритуальна служба». Таке рішення виконком міської ради прийняв у зв'язку з новими похованнями на території Станіславського некрополя. Тож з появою свіжих могил виникла потреба і в додаткових послугах.
Якщо є могили, то відповідно необхідне певне обслуговування. А у нас є сертифікована організація, яка цим займається, міська ритуальна служба. Тому що раніше здійснювалося тільки там озеленення, прибирання, тобто зелене господарство могло справлятися. Зараз трошки специфіка змінилася, і відповідно логічно було е, саме таке рішення прийняти. Ну і власне воно було прийнято, і вже з нового року, з першого січня, міська ритуальна служба там здійснює прибирання, е, догляд за тими могилами, які там є.
Чималу територію колишнього міського цвинтаря раніше обслуговувало зелене господарство, а це близько п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Наразі триває підготовка офіційної документації про передачу меморіального скверу, а нові господарі історичного кладовища вже розпочали його благоустрій. Для виконання цих обов'язків ритуальній службі планують збільшити кількість працівників.
Ми однозначно штат ми будемо збільшувати і, відповідно, ми будемо прибирати цю територію. Це не є проблематично. Там проблематичний є об'єкт, це є каплиця, вона дуже в аварійному стані. Підлягає зрізка дерев. Ви знаєте, що там нещодавно, навіть у цю неділю, трапилося облом цієї однієї гілки. Ми вже її, кажуть, прибрали. Але по таких, таких масштабних, масштабної проблеми, я вважаю, що там немає.
Меморіальний сквер – історико-культурна спадщина Івано-Франківська. Його внесено до реєстру пам'яток державного значення. І в майбутньому тут заплановано встановлення нових пам'ятників. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.